Вітаю, церква. Трошки переживаю, бо ви перші, кому я буду розповідати своє свідоцтво, ні в якій церкві цього не робила. <clears throat> Тому почну з того, що я ДВР, дитя віруючих родичів, не родителей. У мене двоюрідний дід, пастир Баптистської церкви. Багато родичів віруючі, але не батьки. І я з 3 років виросла в церкві. Десь в 4 класі я попросила в Бога пробачення за свої дитячі гріхи, і тоді я ще не знала, що то було покаяння. Я вже так просто аналізувала потім. Я жила хорошою дівчинкою, бо знала, що треба робити, як жити по Біблії, як я вважала. Але чомусь мене вдома постійно наказували, і видно, щось йшло не так. Я не розуміла, що. Я не бачила своєї гріховності, взагалі не розуміла, в чому мені треба каятися. І знала, що всі люди грішні, ну, але ж не я. В 15 років під час призову до покаяння в церкві подружка каже мені, або зараз, або ніколи. Ну, я думаю, ну як це ніколи? Ну, треба йти каятися, ну, життя ж іде. І я вийшла на покаяння, але оскільки я ж була безгрішна і каятися ні в чому, то я просто сказала Ісусу, війди в моє серце. І все. З того часу життя почало мінятися, я відмовилася від телевізора, я почала слухати багато християнської музики, читати Біблію щодня. Моє серце прикипіло до церкви, це євангелізація, служіння, молодіжки без кінця. І на цьому фоні вдома постійно були такі скандали з мамою. Але я вірила, що все це має пройти заради Христа. Я в цьому вбачала такі собі гоніння, які загартовували мою віру і довіру Господу. Коли мені було 3 роки, в мене помер батько. Я не знаю, що значить батьківське піклування і виховання, і Бог став моїм батьком, і земним, і небесним. Я любила його і бачила, як він піклується про мене, про нашу сім'ю, адже Бог є Бог сиріт і вдів. Він відповідав на мої молитви. Він настільки піклувався через добрих родичів, які допомогли нам побудувати хату. Він піклувався через бабусю, яка продавала городину і купувала нам зошити до школи. Вона купувала хлібину, відрізала собі окраєць, а все інше віддавала нам. І так ми жили.
І потім життя йшло, і одного разу в таборі нам показали фільм Луї Гігліо «Невимовний Бог». Коли я побачила, яких розмірів наша планета в космосі і яких розмірів ми, люди, особисто я, що нас там не видно навіть, я, мабуть, вперше побачила, який величезний неосяжний Бог. І я ридала 3 дні, бо я розуміла, яка його велич і любов до нас. І тільки тоді я зрозуміла, що Бога я сприймала якось не так. Він був якимось для мене карманним, не більшим за кімнату, в якій я молилася. Я була велика, а він маленький до цього часу. Але коли я дізналася, який він величезний, він став великий, а я маленька. І Бог почав відкриватися по-новому. Щодо Ісуса, Він завжди був на задньому фоні. Він був просто спасителем людства. І я істерично ридала кожного разу, коли дякувала йому в молитві за його жертву на хресті. Адже це я повинна була бути на його місці. Плач за тим, що в мене немає батька, і плач за Ісусом, який страждає, чомусь були ідентичними. В обох випадках я жаліла себе, бо мені було боляче. Боляче від того, що я вірила в обман, що тільки тато так мене любив, як не любить ніхто. Тільки йому я була потрібна, бо зараз не потрібна нікому. Він мав забезпечувати нас, ми не мали виживати. Стосовно Ісуса я думала не про Бога, а про себе, бо то я маю понести покарання, а не Він. В той же час то я знущаюся з Нього своїми гріхами, і мені його шкода. Сама того не розуміючи, я спасала себе своєю самоправедністю, хорошістю, поклонялася своїм ідолам під назвою «Прийняття і успіх». Я ходила перед людьми, а не перед Богом, дозволяючи їм керувати моїм життям. В 33 роки Бог по своїй великій милості добив моїх ідолів, не давши до того часу таких бажаних сім'ї і дітей. Я розбита в глибокій депресії, приповзла до нього по допомогу. Я вперше познайомилася особисто з Ісусом, як моїм особистим Спасителем, а не тільки Спасителем всього людства. Він познайомив мене з своєю благодаттю, бо до цього мене дратувало саме це слово «благодать». Ісус вийшов зі сторінок Біблії до мене живим, з емоціями і неймовірним характером. Він переживав радість на весіллі, печаль за другом, який помер. Він проявляв милосердя та співчуття до хворих і послуг батьку. Він піклувався про учнів, приймав грішників без умов.
Ісус відродив мене до життя і дав свободу, мир, задоволення і щастя. Я перестала плакати через жертву Ісуса, адже того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, бо ми в ньому стали Божою праведністю. Тобто я перестала плакати за собою, бо мені не треба переживати всі ті муки, як покарання за гріх, бо благодаттю ви спасені, через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Я перестала плакати за татом, бо він перестав бути об'єктом мого щастя. Перестала плакати через все на світі, бо вже не потрібно було шукати щастя в примарних речах і прийняття від людей. Бог навчив мене брати відповідальність за своє життя і приймати важливі рішення, бо Він дозволяє помилятися і виправляти помилки. Тепер я знаю, що я не хороша, а навіть гірша, ніж я думаю про себе. Але в той же час я знаю, що прийнята, спасенна і прощена в Ісусі Христі. Зараз я багато роздумую над ідентичністю в ньому. Моя ідентичність не в тому, що пропагує світ сьогодні, не в моєму успіху, в хорошості, в прийнятті, не в тому, що про мене говорять і думають люди. Моя ідентичність в імені Ісуса Христа. Що це означає для мене? Мене не руйнують плітки про мене, відношення до мене, зауваження від людей. Мені не потрібно бути найкращою, шукати визнання від людей. Я прийнята без умов Богом через Ісуса Христа, і тільки Йому одному слава.